А, Вітаю тебе, по-перше, з е, закінченням а, роботи у фокус-групі. Хотіла а, повернутися до твоєї точки А, з якої ти прийшла, і проговорити а, твою точку Б, з якої ти зараз будеш виходити. А, давай згадаємо, який був запит і з чим виходиш сьогодні.
Так, привіт. <laughs> Запит в мене був — це самовпевненість в себе при комунікації, переважно з моїми колегами на державній службі, оскільки, виходячи з того, що я досить е, не досить молодий спеціаліст у цій, у цій сфері діяльності і маю певну невпевненість взагалі е, у собі, виходячи е, в комунікацію з такими е, людьми, які вже дуже довгий мають досвід роботи на державній службі, які вже підковані е, в нормотворчій діяльності, в політичній діяльності. Е, Це така була моя точка А, тому що я дуже хвилювалась, була не впевнена в тому, що мене почують, і взагалі чи буде моє слово важливим для людей, які мають більш великий досвід роботи. Це була початкова точка. І точка Б моя — це впевненість в собі. Я вже трошки більше впевнена в собі при комунікації. Е, Вона дала комунікація з тобою і взагалі з фокус-групою дала поштовх мені до самовпевненості, до того, що є різні методи і способи комунікації з людьми, а до того, що можна застосовувати не тільки якісь е, розумові здібності, а ще е, додаткові жіночі, наприклад, <laughs> хитрощі якісь, або просто дружні відносини будувати з колегами, для того, щоб е, дійти загального порозуміння і для того, щоб можна було свою думку, е, свій погляд пропхати, але більш делікатнішим способом і не хвилюватись через те, що щось може не вийти або щось піти не так. Бути більш впевненою в своїх висловах, в своїй позиції, е, і вже є позитивні результати завдяки допомозі тобі і фокус-групі, що призводить мене на більш високий рівень і що дозволяє моїм колегам бути більш сприятливими до мене і звертатись до мене все більше і більше як для спеціаліста за порадою і для вирішення питань.
Тобто ти змогла побудувати авторитет на своїй роботі за місяць?
Е, ну, я думаю, що прям авторитет, напевно, що це початок, початок того, що я можу побудувати свій авторитет, оскільки є багато справ, які необхідно все ж таки виконати, і ділом так само доказувати про те, що я фахівець своєї роботи.
Що це, а що це, а що тобі це дало?
Але початок гарний.
Мені легкість дало, справді.
Мгм.
Я відчувала, наче всі, вся тягость цього світу, вона просто лежить у мо- моїх плечах. Я дуже нервувала, в мене були проблеми зі здоров'ям, м, проблеми зі сном, взагалі самопочуттям. Для мене це була, я як ходила, як сіра тучка просто постійно, і варила в своїх думках, і е, дуже хвилювалася з цього приводу, насправді. І трошки, трошки розквітла, я не знаю, якщо це можна так сказати. А, от, тому що все ж таки я бачу, я бачу реакцію людей е, на те, як будується комунікація, і вона окриляє насправді, тому що коли ти сіра тучка, то до тебе відносяться як до сірої тучки. І мені дуже подобаються твої вислови про те, що комунікація починається саме з презентації. От, то, то дійсно відповідає дійсності, та, тому як ти себе позиціонуєш, ти сіра тучка чи ти гарна квітка, <laughs> так і будується комунікація.
Боже, я так рада бачити тебе усміхненою. Я дуже давно тебе не бачила усміхненою, і мені прямо аж так тепло, що ти на- нарешті так легко і щасливо про це розповідаєш. А, м, це круто. Я, я рада.
Сподобалося, що є комунікація з людьми, які перебувають в таких самих переживаннях, як і ти. В цілому, ти розумієш, що ти не один, який має певні там е, труднощі емоційні, несприйняття себе, несприйняття ситуації, да, там якісь страхи, які ми самі закладаємо в себе, і насправді вони не відповідають дійсності, але через те, що ми його взростаємо, воно просто керує нами.
Угу.
І дуже класно, коли ти можеш поспілкуватися з людьми взагалі з різних сфер діяльності абсолютно. І, і почути їхні переживання так само, побачити, як вони будують свою комунікацію з різним взагалі, е, з різними людьми, тому що сфера діяльності зовсім різна у всіх. Так, і це круто насправді побачити, як відбувається в інших, трошки е, від, відкрити ці шторки для того, щоб побачити взагалі, як відбувається комунікація, складання бізнесу, е, там, е, самореалізація себе як фахівця з різних галузей. Тому це так, це було класно, це був своєрідний досвід. А, от, але все ж таки, мабуть, місяць дуже маловато, мені хотілося б трошки більше.
Скажи, будь ласка, а що найбільше сподобалося в форматі цієї фокус-групи? Що найбільше тобі дало, в принципі, результат?
Мгм. От. Мені дуже сподобалось, до речі, як ми розбирали кейси різні, а, де потрібно було способом комунікації знайти класний результат для того, щоб а, е, задовольнити всіх учасників е, цього кейсу, так? І маючи певний досвід роботи, маючи певні знання, маючи певні якісь е, професійні е, такі е, застиглі переконання в тому, що комунікація може будуватись тільки виключно на одній позиції, вона неправильна завжди для мене була. Колись це спрацьовувало насправді, колись, можливо, ні. Да, результат все одно отримуєш, але це може бути не той результат, який би хотілося. Да? Тому що ти виходиш не просто як партнер у моєму випадку, а як переможець.
Мгм.
Да, тому що ти просто задавлюєш емоційну людину або керуючись якимись нормами, просто будь-якими методами і способами ставиш людину у таке незручне положення, що їй приходиться просто приймати твою позицію. І так це працює насправді, але це не зовсім ок. І завдяки оцим кейсам, як ми розбирали, спілкувалися, ми трошки переймали на себе інші ролі, і це дало змогу зрозуміти, що комунікація може бути зовсім інша, вона може бути набагато м'якішою, вона може бути набагато добрішою, і трошки ти розумієш емоційний стан людини, з якою ти, будучи в собі, комунікуєш, так? Оскільки для тебе важливо також отримати певний результат, і ти хотів би залишитись в якихось нормальних дружніх відносинах, без того, що там тебе напружують, тебе заставляють, вимушують тебе, просто так от скручують і кажуть так, і ніяк інакше. Тому справді це було класно, мені сподобалось, бо були різні кейси, були різні ситуації. І все ж таки, навіть дивлячись на те, що я навіть в цих кейсах намагалась гнути свою лінію, завдяки тобі і взагалі завдяки учасникам фокус-групи я зрозуміла, що можна зовсім інакше.
Мгм.
І це насправді дуже допомагає мені в роботі, оскільки замість якогось гону, замість якихось там штиків, я можу просто поговорити з людьми нормально, пояснити їм гарно всю ситуацію. І, в принципі, вони залишаються з тим, що вони отримують для себе результат, і вони залишаються з гарним самопочуттям, тому що ніхто на них не наїжджав. І я залишаюсь в гарних відносинах з цією людиною, не дивлячись ні на які там труднощі, складнощі, ситуації і так далі. І це дуже класно насправді.
Аню, дуже дякую. Ще хотіла тебе запитати, а що нового ти дізналася про себе?
за цей час?
Про себе, напевне, про те, що я все ж таки можу бути не якась, як я казала, грозна тучка, а про те, що можна бути набагато легше. От. Я насправді давно себе не відчувала настільки легкою в комунікації з людьми, спілкуванні, побудові, навіть якихось, е, виходячи взагалі з сфери моєї роботи, бувають ситуації, коли вони дуже напружені, е, через багато обставин насправді, але через свою легкість і позитивність ти цю напругу просто трошки тушиш, і відношення взагалі е, в цій команді, воно стає зовсім інше насправді. І я на це не звертала раніше уваги, але от зараз це дуже велику роль відіграє взагалі, як далі піде ситуація. Або вона далі напружена піде дуже, і ми не зможемо дійти якогось консенсусу, наприклад, але або ми зможемо знайти, але ми не будемо задоволені взагалі цією роботою, бо вона буде залишати якісь негативні післясмак цього всього. А коли ти трошки позитивний, легкий, то вся комунікація, вона взагалі в іншу сторону йде, все якось набагато простіше відбувається, люди більш сприятливі для того, щоб вирішити питання, більш відкриті стають до тебе. Ти заводиш нових друзів собі, нове спілкування, і це дуже класно насправді.
Боже, я тебе такою ніколи не бачила. <laughs> Прям дякую тобі. Стільки наговорила. <laughs> З таким позитивом. Дякую, дуже приємно.
Трошки така позитивна нота, вона просто не пропадає. Буває все одно стресові ситуація, але в цілому загальний стан набагато кращий став.
Супер, я рада. Круто.